Депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин вкотре доправив гуманітарний вантаж нашим військовослужбовцям на схід. Одразу ж після повернення запитуємо Олександра Олександровича про поїздку, враження, потреби та настрій наших хлопців.
В тих частинах, де ми були, а ми були в третьому батальйоні територіальної оборони, ми були в вісімдесятій окремій аеромобільній бригаді, ми були в двадцять четвертій Яворівській механізованій бригаді. Ми реально беремо списки запчастин на кожну машину, щоб та техніка їздила, бо є випадки, коли на бойове завдання їде там десять одиниць транспорту, а повертається шість, не тому, що хтось там попав на міну або, не дай Боже, в нього щось попало, а тому, що банально машина стає і навіть доводиться інколи приймати рішення, що робити з тою машиною. Чи розстріляти її з гранатомета прямо там, щоб вона ворогу не дісталася, чи пробувати якось евакуйовувати. Це такі, так мовити, великі питання. Номер один виходить питання оптики. Насправді, не бронежилет рятує життя тим людям, котрі стоять на блокпосту, а майже більше ніде він не потрібний. А рятує життя, власне, тепловізор. Можна скільки завгодно говорити про те, що там нашому війську там потрібно щось таке, але коли солдат умовно вночі не може побачити ворога за кілометр, то можна вважати, що ну, навряд чи він буде якийсь захищений. Для наших мінометчиків, для наших артилеристів, для наших зенітчиків питання номер один зараз це є дальноміри. Це такий прилад, який дозволяє на п'ятнадцять, на двадцять кілометрів з точністю до п'яти до десяти метрів визначити об'єкт, куди цілитися. От допоки цього немає, всі працюють за старим дідівським методом. Спочатку залп зробили, подивилися, чи попало, а тоді ворог вже встиг перебігти, зробили інший залп, о, десь там попало. Тобто це всі речі треба виключати. Армія потрохи-потрохи стає професійною, з ними разом професійними стають і ті, котрі допомагають армії. У нас відбуваються нормальні консультації на рівні всіх волонтерських організацій у Львові, які стараються зараз спеціалізуватися як галузево, тобто одні ведуть форму, а інші умовно ведуть оптику, так і по частинах. Тобто є вже зараз розуміння, що нам всім треба розподілити частини між собою. І там, умовно, частина, котра має, має найбільший призов по області, двадцять четверта, вона десь там відійде комусь якійсь одній великій волонтерській групі, і всі будуть допомагати їй. А умовно вісімдесята там відійде там нашій волонтерській групі, яку я представляю, яка називається Центр забезпечення.
Ви там з нашими військовими відзначали День Незалежності. Як настрій у хлопців?
Настрій дуже добрий. Ми мали таку приємну новину, ну, для хлопців. На жаль, держава не спромоглася і обласна адміністрація не спромоглася виготовити прапор частини. Власне, частини, котра формувалася як добровольчий батальйон, третій батальйон територіальної оборони «Воля». Я хочу похвалити цих хлопців, бо ми знаємо про прикрий випадок, коли франківський батальйон повернувся додому, а наші хлопці навіть жодної гадки таки не мають, і ми святкували з ними День Незалежності, піднімали прапор частини і освячували його. От, ті, котрі були в таборі, хто був не на виконанні бойових завдань, дуже добре чуються і готові бити москаля, і нічого, нічого такого, таких якихось настроїв панічних там немає, тобто це все пропаганда і десь її наслідки, я так рахую.
Ну і для батьків, дружин, сестер тих хлопців, що тут, якісь.
Ну, дуже важливим є, от я звертаюся до родин, тих, хто є зараз на фронті, дуже важливо там для солдата є вістка з дому. Ми організували безперервний процес, ну, в загальному розумінні безперервний, це вже третій раз. Ми возили понад сто п'ятдесят пакунків пошти, яку родина відправляла безпосередньо там солдату, хто воює на передовій, адресно. Знаєте, напевно, я так для себе відчув, що оця посилка важить більше, ніж ті двадцять тонн, що ми привезли. Тобто так очі солдата світяться в той момент, ну, що розуміє, що ти не дарма проїхав там ті півтора тисячі кілометрів. Я десь закликаю всі родини, всіх бродівчан, є ваша місцева самооборона, є наша самооборона у Львові. Здавайте, будь ласка, от до наступного четверга, тобто це до п'ятого числа вересня, здавайте, будь ласка, в картонній тарі посилки. Намагайтесь уникати всі, там, щоб там не було нічого шкляного. От, здавати їх треба, до речі, в розкритому вигляді, щоб хлопці тут чи хлопці у Львові. Тобто хлопці тут знаходяться у вас в районній раді, ми у Львові знаходимося за двома, за мінімум двома адресами, це Шота Руставелі два і Червоної Калини сто дев'ять, це Санта-Барбара, всім відома. Туди приносите посилку, ми її з вами разом запакуємо, наберемо на посилці, мусимо написати адресу частини, мусимо написати батальйон, якому служить військовий або доброволець, мусимо написати роту, його контакти. І ось, ну, маємо таку десь уже досвід з третього разу, що десь за днів чотири-п'ять, якщо солдат на бойовому завданні, бо якщо в таборі, то вона доходить до нього того дня, коли ми доїжджаємо в табір. Всі посилки всі отримують.
Ну і тридцятого серпня День авіатора України. Бажання нашим авіаторам.
Бажання нашим авіаторам єдине – берегти себе, світлого їм неба, і ми обов'язково переможемо.